Доброї ночі всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті частотний перетворювач CFM-210. Моделька на 3,3 кВт. Вхідна напруга 200-240, вихідна три фази по 220. Спереді написано якась напис типу ККМ від 160 вольт. Я так зрозумів, що тут ККМ стоїть. Заявлена несправність, працювали, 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 туди набилось багато пилючки. І щось там бабахнуло. Ну, тож розпочнемо. Дивимось, що ж там всередині. Ого. Да, трошки капець. Але, в принципі, нічого такого б я б сказав би страшного. Візуально бахнуло в районі дежурки. В районі блока живлення. Але, можливо, то просто так здається. Ні, то просто так здається. Ну що ж, мабуть, на мийку, бо пилюка така, що в рота летить. А потім уже будемо дивитися, де там жахнуло. Так, перше, що перевіримо, то це чи нема короткого по входу. Так, по входу не дзвенить. Тепер коротке по гальмівному транзистору. Ну, в дві сторони по 360. По фазам. По фазам щось показує. Ну, коротше, треба розбирати. Цікаво, що у нас тут є? Діодний місток. Це, мабуть, гальмівний транзистор. Модуль силовий. Два транзистора на ККМ. Тут є таке позначення ККМ, а тут No ККМ. Тобто перемичку можна сюди в ККМ впаяти на центральний, або з центрального на No ККМ впаяти перемичку, якщо не потрібен цей блок. Це швидше за все діодик для ККМ-ки. Ну, якби, в принципі, все. Зараз перевірю діодний місточок, який, мабуть, ціленький. Так, в одну сторону діодик є.
Так, щось я не те роблю. Один діод є, другий діод є. Сюди немає, немає. Так є, так є. Так, місток цілий. Цей транзистор діод показує. Короткого немає. Цей діодик показує коротке. Ну, думаю, це не дивно, якщо він там включений в якусь схему. Транзистори на ККМ. Ага, дзвенять. Я так думаю, що вони дзвеніти не мають. І діодик дійсно не має дзвенити. Тому, мабуть, ККМ-ка вийшла з ладу. Так, подивимося, що у нас по модулю. А по модулю ми нічого не подивимось, тому що у нас коротке по електролітам. Єдине, в одну сторону показує по діодику, а в іншу сторону, по ідеї, теж має показувати по діодику. Ну, якби теоретично модуль цілий, несправна ККМ-ка. Варіантів два. Або викосити все і поставити перемичку, і по ідеї буде все працювати, або відновити, відремонтувати. Зараз визначимо, що там за транзистори такі, хитрі чи не хитрі, і що там ще погоріло. Транзючки Ixis 60N65. Ну, в принципі, такі не простенькі. Хоча не самі, не супер-пупер, но непогані транзюки. Що не сподобалося, наче випають один з транзисторів, а снаберок, який припаяний з іншої сторони навісним методом, відвалився. Так, ну що ж, в короткому один транзистор, другий транзистор начебто ціленький і діодик ціленький. Зараз припаяю діодик і транзистор назад, той, що цілий. Так як два транзистора паралельно, затвори через 3,3 Ома йдуть розділені, можна на одному транзисторі спробувати запустити. Якщо запуститься і буде працювати, тоді можна вже приймати рішення. Так, візуально перевірив, нічого не згоріло. І затвор емітер дзвониться в одну сторону 500, в іншу сторону там 1000 з чимось. Тобто теоретично може запрацювати. Підпаяв діодик і транзистор. Спробував запустити, не запустилось, припідняв діодний місток, діодний місток ціленький. А з іншої сторони два пускові резистора І на одному потемніння і видно корпус трошки злущився. При перевірці вони нічого не показують. Зараз випаю і заміню. Резистори два штучки. Один показує 20 Ом, інший в обриві. Тобто 2 по 20 Ом, я так думаю. Резистор приліпив. Спробуємо вмикнути. Опа, засвітилось. І попахнуло. Угу. Щось згоріло. Мабуть, ККМ-ка знову. Так, транзюку гаплик випаюємо і перевірю без нього, чи є якісь сигнальчики на ККМ-ку. Я розумію, що ця штука працювала багато часу, доки вийшла з ладу, але ось цей транзистор, точніше діодик, має сліди фрезерування на корпусі. Якщо придивитися, то видно, що було фрезерування. Можливо, він так і робиться, але якесь таке фрезерування дивне і маркування поганенько видно. Так, випаяв я там ці транзистори і спробую вмикнути без них, без всяких перемичок. Бахне так бахне. Не бахнуло, але б'є помилку. Точніше, дві. Так, ну що ж, цікаво, які там сигнальчики, чи взагалі є сигнали на ККМ-ки. Можливо, в той момент, коли вмикається плата, там щось відбувається. То зараз подивимось. Так, пішов запуск. Так, в перший момент сигнал здався трошки більшим. Зараз вмикну, щоб піймало, і подивимось, який сигнал ловить самий перший. Запуск номер 2. А щось нічого не піймало. Дивно. Зараз спробую ще раз. Так, зафіксувало. Зараз розглянемо. Ну, якби нічого критичного, звичайні шпички. Це осцилограф у мене трошечки неадекватно працює, тому затягнуті фронти. 66 кГц, амплітуда максимальна 8 вольт. Ну, це воно тут зовсім не то показує, що треба.
Якби все нормально, адекватно. Вибачаюсь, сигнал був перевернутий. В принципі, от такий от сигнальчик. Амплітуда 15 вольт, майже 16. Ну, якби все нормально. Думаю, зараз заміню той перемаркований діодик і спробую замінити, поставити якийсь транзистор. Можливо, той вже був підгорівший. Якийсь беушний вкину. Так, цей діодик, що встановлений, він по даташиту вважається як типу шотки, якесь шосте покоління на 650 вольт 20 ампер. Я не думаю, що він такий оригінальний настільки. Тому, так як на платі є місце під більший діод, корпус, поставлю туди звичайний якийсь в 247 корпусі. Наприклад, ось такого от беушного Іксіса на 30 ампер 600 вольт. Зліпив отаку от конструкцію, вона мені подобається. А зараз спробуємо вмикнути. Запускаємо. Якщо жахне, то жахне. Так, згоріло. Дивно. Чого ж воно горить? Так, перевірю індуктивність дроселя. 689 мікрогенрі. Якби теж наче норм. Блін, знайшовся зрадник. Ось такий от діодик 5408, впаяний між дроселем і NoKKM. Схований он там під конденсатором, під проводком D1 маркування. І він в короткому. По факту виходить, що щось там закорачується конкретно. Так, по транзюкам стояли на 80 ампер 650 вольт. Я поставлю два, стояли польовички. Я поставлю два IGBT по 50 ампер. Думаю, буде достатньо. І діодика на 30 ампер 600 вольт. Беушного, звичайно, але нормального. 5408 я замінив, і зарядні резистори я змінив із 40 Ом Двох штук на один 100 Ом, щоб аби струм через діодик після 408 був трошки менший і він зміг працювати. Ну і ще одна штука, я вирішив затворні резистори змінити на більш високоомні, замість 3,3 поставити 4,7 або 5,1. Спробуємо вмикнути, або ця штука знову жахне, або вона включиться. Так, жахнути не жахнула, але лампочку засвітила. Ну, це й зрозуміло, бо ККМ-ка. Так, ну що ж, спробуємо від мережі напряму 220. Подивимось на результат, чи вибухне, чи ні. Так, поки що запускається. ККМ-ка пустилася. Частота чомусь не міняється. Спробую запустити. Так, начебто запустилось. Ага, треба тримати. Ну, якби все працює. Частота 1 Гц. Силовий модуль цілий. ККМ-ка працює. Зараз зганяю за силікончиком, засиліконю повністю знизу плату між радіатором і платою, щоб туди не набивалась пилюка. Всім дякую за перегляд.